Друзі, доброго дня! Я запрошую вас до Олександрії на стадіон Ніка, де діджей, здається, дуже случно під час виходу нашої трансляції в ел те ер увімкнув новий хіт Леді Гага «Абракадабра». В словах цієї пісні є такий рядок «Save me from this empty fight», тобто «врятуй мене від цієї порожньої боротьби».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
До цієї зони помаранчевої, зони перехідних матчів хотілося б дістатися команді Василя Кобіна для того, аби мати нагоду зберегти прописку у перехідних матчах. Атака київського «Динамо», удар у площину, це Волошин пробиває. Перепрошує перед партнерами, тому що розуміє, усвідомлює, що рішення у цій ситуації від нього мало б бути гострішим. Він опорний півзахисник Інгульця, йому доведеться сьогодні багато фолити, багато зустрічати своїх суперників. Удар зараз від Владислава Кабаєва, який виконав зміщення з лівого флангу над воротами, м'яч пролетів. Той маневр, який виконував Шапаренко, він потребував саме ідеальної, на всі сто відсотків ідеальної передачі. Динамо в тиску, в пресингу на суперника. Ванат отримує передачу. Буяльський удар, рикошет. Спокійно. Антон Жилкін забирає м'яч до рук і усім своїм виглядом показує, що він не нервує, що все нормально. Дуже хорошій формі зараз Ярмоленко. В хорошій формі і Ванат, який зараз отримав передачу. І є запитання до арбітра Дмитра Панчишина по цьому епізоду. А ми давайте все будемо на повторах роздивлятися. Ну, але з іншого боку, напевно, треба бути відвертим і сказати, що Інгулець у цьому сезоні був дуже різною командою. Кадрово дуже різною командою. Цей сезон розпочинав зовсім інший Інгулець. Жовта картка для Олександра Жовтенка. Не роздумуючи над інтерпретацією, над трактовкою цього фолу, Дмитро Панчишин одразу демонструє за фол проти Назара Волошина. Пішла подача і є удар! М'яч у воротах! Динамо відкриває рахунок. Денис Попов забиває, якщо правильно я все розумію. Там перша спроба була від Владислава Ваната, і він увійшов на сімнадцятий забитий м'яч в цьому сезоні. Пішла подача, і це автогол. Це автогол у власні ворота м'яч зрізає Дегтярюк. Дегтярюк, Олександр Дегтярюк забиває автогол. Удар зараз класно! Буяльський як віддав передачу на Шапаренко! Браво! Ось це м'ячище зараз залітає у ворота Інгульця. Вау! Давайте подивимось. Підбирання. Владислав Ванат. Теж Помічаємо, де він опиняється із м'ячем. Тут він зустрічається. А перед асист у Ваната. Буяльський. Тонке рішення, можливо, не зовсім ідеально виконав, ну, як здавалося, одразу. Але по факту це просто блискавична передача від Буяльського. Шапаренко віддає передачу на Волошина. Удар! Волошина в площину воріт цього разу. Антон Жилкін забирає м'яч, не відбиває, а фіксує. Підбирання за динамівцями. Ванат, Буяльський. П'ятою, скільки ж передач цих тонких сьогодні від динамівців ми побачили. Ну, а вже чотирьох футболістів нарахували, а зараз удар! Микола Михайленко! Ось це поклав. Ну, рідні ворота зовсім нещодавно, здавалося, були, коли виступав Михайленко в Олександрії. Тут він забивав і раніше, але зараз просто красень м'яч кладе Микола Михайленко. Він вдруге у цьому сезоні відзначається. Ну і зараз розвернулася ця атака цікавої з правого флангу. Ну, це як маркер того, наскільки є високою класова перевага «Динамо» над суперником своїм сьогоднішнім. Кабаєв у штрафному майданчику. Кабаєв низом, передача, удар! Жилкін рятує зараз. Не вистачило летальності зараз в цьому епізоді Назару Волошину. Буяльський на прийомі обходить одного, потім другим дотиком другого. І Шапаренко до свого забитого м'яча вклад додає і ще, і асист. Просто вкладає м'яч у ногу Владиславу Ванату. Ну і нападник такого рівня, як Ванат, такі моменти він, звісно, реалізовує. нуль чотири. Напевно, є підстави говорити про те, що розклеївся Інгулець. Ну, з огляду на те, як е, зараз захист команди бажить. А ось тут е, супер шанс Ванат не реалізовує, не дотягується до м'яча. Це міг би бути вісімнадцятий м'яч одинадцятого номера київського «Динамо». Ну, знову Буяльський. Знову Буяльський, його магія, його творчість на футбольному полі може бути головним творцем цієї перемоги. Ми бачили одразу, група замін готується у київського «Динамо». А чим відповідатиме Інгулець? Інгулець відповідає ось цим моментом Віталій Фарисенко. Ну, чи не найгостріший підхід до чужих воріт, хоча в габаритах він поступався своєму опоненту. Ну і Буяльський одразу вирізає на Волошина. Тут Жилкін робить все так, як і мав зробити.
Ну і шанс для Інгульця. Удар! Нещерет. Гострий момент зараз створюється. І знову швидкість створення цього моменту відзначаємо. Те, в принципі, за рахунок чого Інгулець почастив в цьому сезоні гостроту своїм суперникам і проблеми своїм суперникам створював. Пам'ятаємо про ту планку вимог до цієї позиції, яку дуже високо підняв Андрій Ярмоленко навіть у свої тридцять п'ять. Удар по воротах зараз. Це вже небезпечно. Це реально небезпечно. Це те, чого ми дуже мало бачили у цьому матчі від Інгульця. Але це те, чим славиться Інгулець, ось ця стилістика атак. Що стосується Інгульця, то команда із Петрового в лобовому матчі ось на цьому стадіоні зустрічатиметься із лівим берегом. Моменти, що зараз пробиває Ванат! Буяльський! Брагару! Буде удар чи ні? Це падіння, це прохання до арбітра, це натяк на одинадцятиметровий удар. Ну ось цей гострий шанс. Ну і якщо удар Ваната не стільки гостроти приховував, то удар Буяльського – це було щось, що дійсно могло стати окрасою цього матчу. Не тільки ці передачі п'ятою, не тільки ось ці тонкі рішення від Віталія Казиміровича Буяльського, але і забитий, цілком можливо, ось такий м'яч. Фінальний свисток від Дмитра Панчишина прозвучав. Вже отож київське «Динамо» здобуває, напевно, найбільш легку, найбільш переконливу перемогу в другій частині цього чемпіонату.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.